Вівторок, 29 квітня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. На Дніпропетровщині внаслідок ворожої атаки загинула дитина. Ще одну врятували з-під завалів. Уночі росіяни атакували Самарівський район. Ворожий БпЛА влучив просто у житловий будинок. Під завалами опинились діти. Місцеві мешканці самостійно витягли одну дитину. Проте дівчинка 12 років померла дорогою до лікарні. Ще одну шестирічну дівчинку врятували надзвичайники та передали медикам. Постраждали також батьки дітей. Їм госпіталізація не знадобилась. А у Нікополі окупанти атакували команду рятувальників. Надзвичайники працювали на місці попереднього обстрілу, гасили пожежу в житловому будинку. Тоді росіяни завдали повторного удару, а згодом ще одного. Пошкоджено два пожежно-рятувальні автомобілі. Серед особового складу постраждалих немає. А у Слов'янській громаді Синельниківського району внаслідок удару по аграрному підприємству сталася пожежа. По Великомихайлівській громаді агресор вдарив кабом. Попередньо загиблих та поранених немає. По Нікопольщині ж росіяни цілили артилерію та FPV-дронами. Потерпали райцентр, Марганецька і Покровська громади. Поранена 47-річна жінка, вона госпіталізована у стані середньої тяжкості. Понівечені також інфраструктура, два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. Всього по Україні окупанти цієї ночі запустили 100 безпілотників різних типів, 37 збили наші сили ППО. Ще 47 зникли з радарів, повідомили у повітряних силах. Внаслідок атаки постраждали Дніпропетровщина, Харківщина, Донеччина та Київщина. У деяких населених пунктах Дніпропетровщини оголосили обов'язкову евакуацію для сімей з дітьми. Про це повідомили на сторінці Межівської сільської територіальної громади. Евакуація почалась 25 квітня у селах Колона Межова, Нове Підгородне, Райполе та Сухарева Балка. Вивозитимуть людей автобусами за попереднім погодженням дати та часу виїзду. Також обов'язково потрібно пройти реєстрацію у збірному пункті. Автівка протаранила могилу воїна. Зухвала ДТП на кладовищі у Тернівці, що у Павлоградському районі. Від удару знищений надгробок, хрест та флагшток. Споплюженою виявилась могила захисника України Данила Сорокіна. Момент наруги зафіксувала камера відеонагляду, тому водія-втікача поліція розшукала швидко. Хто ж був за кермом, чи навмисно в'їхав на могилу і чому батько полеглого захисника твердить, справжнього винуватця намагаються приховати. Наша Анастасія Вільхова з подробицями.
Якась гидота, пробачте, що так кажу, по-другому не можу сказати, якась гидота збила пам'ятник нашому загиблому воїну Данилу Сорокіну.
Ці шокуючі кадри розтрощеної могили захисника першим зафіксував Вадим Добровольський, заступник міського голови Тернівки, що в Павлоградському районі.
Людей, що вони творять. Дивіться, зараз знаходжусь у нашому кладовищі
Це наслідки автотрощі на міському цвинтарі. Місце поховання полеглого захисника України Данила Сорокіна вночі протаранила автівка.
Данилу Сорокіну. Зараз по камерам відеонагляду дивимось.
А це вже кадри з камер відеонагляду, та сама ДТП. На них видно, невідомий водій на легковику буквально влітає на могилу. Результат – два повалені прапори України, зруйнований хрест і знищений надгробок. Після автівка просто їде геть. Сліди від шин, записи з камер відеоспостереження. Правоохоронці почали збирати докази. Одним з перших на місце наруги примчав батько загиблого захисника.
Все разбито, все разрушено. Гробничка разрушена, кресло, ну, все. Здесь ничего не было. Здесь просто были плиты и все. Все было, все вот, как получается, этот виновник преступления все машиной сгреб и все это поломал.
Тут було все розбито, все зруйновано, надгробок зруйнований, хрест, тут нічого не було. Тут просто були плити і все, все.
Ну, поэтому оно и так больно, еще больнее стало.
Виходить, цей винуватець усе зламав. Воно і так боляче, ще болючіше стало.
И все, ни креста не было, цветов не было, все вот это было заброшено, разброшено.
Ні хреста не було, квітів не було, все було покинуте, зруйноване.
Вот даже, видите, белые камни, которые были, вот это белый мрамор, которые были на гробничке, все это разбросано по всему кладбищу.
Навіть оцей білий мармур, що був на надгробку, все це розкидане по всьому кладовищу.
Чоловік емоцій не стримує, каже, для його родини це черговий удар. Перший стався понад рік тому, коли на Донецькому напрямку під мінометним вогнем загинув його син. Ціною життя Данило звільняв українські позиції від окупантів.
Даня у меня проходил срочную службу. После окончания срочной службы он подписал контракт на 3 года. Вот, прошел АТО, вот, получил медали за защиту рідної держави.
Даня в мене проходив термінову службу.
Вот. И когда началась война,
Після служби він підписав контракт на 3 роки. Пройшов АТО, отримав медалі за захист рідної держави. Коли почалася війна, у мене син пішов добровольцем.
у меня сын пошел добровольцем. Это 18 января 2024 года утром российские войска заняли одну из позиций наших войск.
18 січня 24-го року зранку російські війська зайняли одну з позицій наших військ, взяли в полон хлопців, на позиції їх було 4 людини.
Взяли в плен ребят. Вот. На позиции их было 4 человека.
Той штурм був успішним. Двох побратимів Данило врятував. Позиції звільнили. Проте розвідувальні дрони відстежили шлях штурмовиків. Почався мінометний обстріл. Данило Сорокін загинув. Йому навіки 27. У нього лишилася маленька донька і дружина.
Уже были похороны. Вот, мы стояли возле подъезда. Подошла пожилая женщина.
Искала она отца.
Вже на похованні ми стояли біля під'їзду, до мене підійшла літня жінка, шукала вона батька.
Она говорит, как мне найти отца Сорокина Дани? Я говорю, я отец.
Каже, як мені знайти батька Сорокіна Дані? Кажу, я батько.
Она взяла меня за руку
Вона взяла мене за руку і сказала, я вдячна вам за вашого сина, що він врятував мого сина.
и сказала, я благодарю вас за вашего сына, что он спас моего сына.
І ця могила не єдина, яку вандал на машині спаплюжив тієї ночі. Поруч ще один пошкоджений прапор полеглого захисника.
Моего сына был поломанный флагшток. Это было, я уже не знаю, как это сказать. Не батальон, все такое был в Орехово.
У мого сина був зламаний флагшток. Це було, я навіть не знаю, як це сказати.
Ну, спрашиваю, сыночек, как ты там?
Батальйон мого сина був в Оріховому.
Он говорит, мам, ты не волнуйся, мы как таксисты.
Завжди питала, як ви там. Відповідав, мам, не хвилюйся, ми як таксисти приїхали і поїхали.
Приехали и уехали. И 18 числа в 6 часов утра, вот как мне сказали в военкомате, их подбили с ракеты.
І 18 числа о 6 ранку їх підбили з ракети. За що ж вони мучаються? Мало того, що там воювали, і тут їх чіпають.
Да за что ж они мучаются? Мало того, что там воевали все на свете, и здесь их трогают.
Водія втікача, який наробив цього лиха, в поліції розшукали швидко, точніше, водійку.
На місці події було виявлено запчастини з автомобіля, і в подальшому були здійснені заходи в пошуку, і в дворі з одного із будинків був виявлений даний автомобіль. І в подальшому було вже встановлена особа, якому належить автомобіль, і вона мешканка Тернівки.
За офіційною версією правоохоронців, місцева мешканка сіла у автівку на підпитку. Вночі їхала додому по польовій дорозі, втратила кермо і просто влетіла у могили.
Вона була в сильному алкогольному сп'янінні. І вона не впоралася з керуванням, і вийшло, що зіткнулася з пам'ятником. Вона вину свою повністю визнала.
Та попри щиросердне зізнання, батько Данила Сорокіна переконаний, ця жінка взяла на себе чужу провину. Припускає, насправді вона прикриває свого чоловіка.
Вот я позвонил в полицию, говорю, как мне увидеть этого, ну, очень плохого человека, так сказать. Я бы, конечно, по-другому бы выразился.
Я подзвонив у поліцію, кажу, як мені побачити цю, ну як сказати, дуже погану людину.
Он, да, он у нас в полиции. Ну, они стояли как раз возле полиции на улице, рядом полицейский стоял.
Я по-іншому висловився. Ну так він у нас у поліції. Вони стояли саме біля поліції на вулиці.
Вот. Я попытался с ним разговаривать.
Поруч поліцейський стояв. Я намагався із порушником спілкуватися.
Он вину свою не признает, это не я.
Він провину свою не визнає. Це не я. Почав валити на свою дружину.
Начал валить на свою жену.
Я, звісно, не втримався і по-батьківськи дав йому по обличчю.
Ну, я, конечно, не сдержался и по-отцовски дал ему по роже.
Батько полеглого воїна каже, ця родина навіть обіцяла з'явитися на цвинтарі та вибачитися. Втім, цього так і не сталося. Чому? Що насправді відбувалося тієї ночі? І хто сидів за кермом? Ми розшукали ту саму водійку. Ось її версія.
Було темно.
І я трошки, не туди звернула. І я на той момент була твереза. Я дуже жалкую. І я приношу вибачення панові Вадимові свої. Я дуже жалкую за це. Вибачте, я не можу більше розмовляти.
Замість потрощеного новий хрест на могилі воїна вже встановила міська рада Тернівки. Обіцяли відновити і флагштоки.
Людина, яка це скоїла, вона понесе за це відповідальність і буде виплачена цією людиною сума повністю на відновлення цієї споруди. Не будемо чекати, поки він це буде компенсувати. Ми відновимо це своїми силами, своїми комунальними службами. Нами буде прийнято рішення, і ми повністю ограничимо доступ транспортних засобів до цвинтаря. Перекопаємо всі в'їзди, виїзди і залишиться тільки центральний в'їзд.
Офіційну підозру водійці правоохоронці ще не пред'явили. Нині встановлюють, чи навмисно вона протаранила могилу. Саме від цього і залежатиме кваліфікація та тяжкість злочину. Родини ж полеглих захисників вже не чекають на вибачення, прагнуть справедливості. А поки лагодять все те, що накоїли руйнівники могил. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Аби нищити ворожі дрони, компанія «Інтерпайп» передала систему радіоелектронної боротьби батальйону 128-ї бригади ТРО «Дике поле». В ньому служить співробітник підприємства, нині доброволець ЗСУ. Він боронить країну на одному з найгарячіших напрямків. Як засіб РЕБ допомагає нашим захисникам, дивіться в наступному матеріалі.
Но без этого заходить.
Без цього заходити на нуль, міняти зміни, завозити та вивозити людей, поранених на даний момент вже неможливо.
Військовослужбовець Антон розповідає про користь від засобу радіоелектронної боротьби, яку компанія «Інтерпайп» передала на потреби його батальйону.
Он здоровье принесет по-любому.
Він здоров'я принесе в будь-якому випадку, тому що цей засіб використовується для захисту від FPV-дронів, від мавіків. Без цього ребу наразі дуже важко воювати.
Антон – працівник «Інтерпайп». На підприємстві проводив контроль заготовок і деталей для залізничних коліс. У лютому 2023-го пішов добровольцем у військо. Наразі ж чоловік – старший бойовий медик роти. Боронить Україну на одному з найгарячіших напрямків.
На сегодняшний день мы с
На сьогоднішній день, з серпня 24-го року, ми знаходимося на Запорізькому напрямку. Відбиваємо атаки ворога.
Антон каже, аби відбивати атаки, є необхідність у багатьох речах. Зокрема, потрібна оптика, тепловізори, прилади нічного бачення, а також амуніція.
Роботодавець усі потреби враховує.
Компания «Интерпайп» для нас, для военных, обеспечивает максимально все, что возможно, все делает.
Компанія «Інтерпайп» нас, військових з заводу, забезпечує максимально. Все, що можна, все роблять.
В этом плане
Мені потрібна була зимова форма, я попросив. Мені сказали, так, звісно, не питання.
потому что общение со своими бывшими коллегами,
Також мені надали зимові берці.
Керівниця штабу допомоги мобілізованим співробітникам компанії каже, на усі запити «Інтерпайп» реагує швидко та забезпечує своїх колег-захисників усім необхідним.
За кожним військовим закріплений координатор, який приймає запит від військового, опрацьовує його та надає комплексну допомогу. Дуже часто залучаємо військових, а також технічних експертів, так як запити дуже різні і потребують додаткового вивчення.
Серед технічних запитів є й на РЕБ-системи. Їх штаб опрацьовує якісно та оперативно.
Перед тим, як надати нам запит на РЕБ, військовий нам надає координати відповідального за РЕБ-системи від своєї частини або від бригади, або від підрозділу, аби ми зв'язалися і погодили, щоб наш РЕБ працював у комплексі РЕБ-захисту, який працює в певному підрозділі.
Наразі понад 1070 працівників підприємства боронять Україну на різних напрямках фронту. Роман Михальчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І це вся інформація, яку підготувала команда 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.